Досить часто молоді психологи, які виходять на ринок, запитують, а у кого мені навчатися, який метод вибрати? Обирайте серцем, обирайте ту людину, яка завжди дасть вам підтримку. Тому що ви можете піти в дуже класний, гарний метод, а потім його не використовувати, тому що вам попався не той вчитель. Дивіться на людину, яка викладає тренінги, яка викладає курси, які в неї є власні досягнення. Сім'я, бізнес, як подорожує по світу, як заробляє. Якщо вам подобається отой рівень, на якому є тренер, до нього йдіть. Відчувайте перш за все серцем. Методів дуже багато. Наприклад, на наших курсах ми розглядаємо сорок вісім напрямів психології, даємо триста шістдесят п'ять технік, це на кожен день пропрацювання. Але відчувати свого вчителя треба ось тут. Чому так? Тому що тільки з тим вчителем, який вам подобається, згадайте в школі. Якщо вам подобався вчитель, вам подобався предмет. І тоді ви зможете гарно працювати і практикувати. Наші студенти нашої Міжнародної академії розвитку особистості консультують під нашою егідою вже під час навчання, вже заробляють перші гроші, тому що в нас є і супервізія, і практика, і інтервізії, і власне пропрацювання, і часткова психотерапія. А у вас можуть терапевтувати старші наші студенти. І у нас всі куратори, які працюють, вони практики, всі спікери, які працюють на курси, практики з тридцятирічним досвідом. Так що приходьте спочатку на безкоштовні вебінари. шістнадцятого — двадцять першого квітня я вас запрошую, подивіться, да, щоб я на вас подивилася, ви на мене подивилися. Якщо вам подобається, айда, тому що дев'яносто три відсотки наших випускників консультують, а вісімдесят сім з них виступають на фестивалях, на бранчах, на міжнародних симпозіумах і мають власні курси і вебінари. Так що я бажаю вам великого натхнення і класної практики.